Натуральний футбольний газон високої якості з'явиться у Сумах наступного року. Він стане основною тренувальною базою для професійного футбольного клубу «Суми». Про успіхи та проблеми професійних футбольних клубів Сумщини у першій частині сезону розповість Дмитро Шпірко.
Календарний рік тільки наближається до свого завершення. Футбольний же рік в Україні вже добіг свого кінця. Футболісти відпочивають, вболівальники згадують яскраві миттєвості минулих матчів. Професійні футбольні клуби Сумщини «Нафтовик Укрнафта» та PFK Суми гідно представили область у першій частині змагань чемпіонату України серед команд першої ліги.
Ахтырка пока идет на четвертом месте, я очень за них рад. Ну и за PFK Сумы, скажем так, команда пока первый раз играет в первой лиге. Эта команда, этим составом, этим тренером.
Попри це, перед колективом вже зараз поставлено серйозне завдання.
Я думаю, что задачу, которую поставил губернатор и председатель Федерации футбола Юрий Чмырь, попасть в пятерку сильнейших, эту задачу у них никто не снимал.
Перед гравцями виконано всі контрактні зобов'язання, тож у другу частину чемпіонату сумчасті входять без боргів і з оптимістичним настроєм. Хоча, звісно, проміжне 11 місце турнірної таблиці не може тішити ані вболівальників, ані футбольний колектив. Такий результат налаштовує на тяжку, але плідну роботу в міжсезонні.
Все футболисты получили и зарплату, и премиальные. Клуб рассчитался без вопросов. Футболисты ушли с хорошим настроением. Каждый работает по индивидуальной работе. Тренера предоставили этот график работ. Никто, как говорится, не будет на диване валяться. Тренажеры, бассейны, пробежки. Каждый будет следить за своей формой.
Та є у клуба і вже звичні проблеми. Найнагальніша – відсутність власного натурального тренувального поля високої якості. Втім, керівники обласної федерації заспокоюють: вже восени 2013-го це питання має бути вирішене шляхом зведення на запасному полі стадіону «Авангард» тренувальної бази для PFK Суми. На контролі й питання покращення якості газону ювілейного. Восени цього року поле головної футбольної арени Сумщини гнітило своїм виглядом. Для того, аби такого більше не було, хочуть придбати необхідні технічні засоби. Вони знадобляться і при обслуговуванні ювілейного, і при роботі на довгоочікуваному новому полі «Авангарду».
А для того, чтобы добиться хорошего газона, нам нужна техника. Поэтому этот вопрос стоит, и я думаю, что в скором будущем эта техника будет приобретена. Я думаю, что даже к весне она будет готова.
Тренерський штаб команди на чолі з Ігорем Захаряком наразі вирішує кадрові питання. У січні в Сумах відбудеться селекційний збір, за підсумками якого буде визначено коло потенційних новачків команди. Продовжать підготовку у Криму, вже на майже рідній базі у Куйбишево. Розпочнеться ж друга частина чемпіонату 24 березня над цікавим дербі Сумщини. В Охтирці нафтовики прийматимуть сумчан. Дмитро Шпірко, Сергій Сурков, регіональне телебачення Сумщини.